До нас в студію завітав Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Дякуємо, що прийшли. Давайте підкинемо новин, щоб почати вже їх обговорювати. За перші 6 місяців 2024 року українська економіка зросла на понад 4%. На це вплинула робота українського зернового коридору, експорт металургійної продукції та залізної руди, а також ранній збір врожаю озимих культур. Проте загальні темпи росту сповільнюються. Головна причина – це дефіцит електроенергії та відключення світла.
Ну, ось така динаміка, ми зараз її, до речі, на екрані так само бачили, плюс 4%. Основні чинники щойно ми так само перерахували, але якщо вдатися в деталі, чи це той максимум за тих умов, за той даності, яку ми маємо, які ми могли осягнути?
Ну, дійсно, за тих умов, в яких ми перебуваємо, дуже важко взагалі демонструвати зростання. Тим не менш, нагадую, що у нас так було падіння там 29, здається, 7 22 рік, і вже в 23-му у нас було зростання, 24-му ми також йдемо зі зростанням. Зрозуміло, що ще по великому рахунку друга половина року попереду, тому будемо дивитися, як все буде відбуватись, але той факт, що принаймні падіння не було затяжним, воно було один рік і все, далі стабілізація відбулась, то я думаю, що те зростання, яке ми маємо, воно доволі непогане. І, на жаль, війна триває, отже, існують чинники, які можуть негативно впливати. Проте і адаптативність працює, ми бачимо, як певні галузі вони демонструють відновлення, скажімо, роботи, і це також добре.
Які галузі?
Ну, дивіться, по-перше, у нас було спочатку дуже велике падіння металургії, зараз ми бачимо, трошки воно призупинилось. Зрозуміло, що ми втратили свої основні підприємства, адже, нагадую, в Маріуполі була основа нашої металургії. А далі все ж таки хімічна промисловість, тому що все ж таки була потреба в енергоресурсах, насамперед газі. Зараз також знаходяться варіанти, і це вже добре. Але сільське господарство, до речі, воно не так вже сильно і постраждало, бо більше, якщо ми зараз подивимось статистику 2022 року, то по завершенню якраз, да, падіння було у всіх галузях, а у сільське господарство якраз не було падіння. А там зіграло і непогані ціни в 2022 році, і те, що Європейський Союз по великому рахунку повністю відкрив двері до себе. І так, це проявилось негативно в квітні 23-го, коли наші партнери почали, я маю на увазі сусіди, створювати проблеми, але, знаєте, я завжди повторюю одну цифру. Перший квартал 23-го у порівнянні до першого кварталу 21-го року фізичні обсяги експорту України зернових до Польщі зросли у 110 разів. Тобто не вдвічі, не втричі, а в 110.
А яким чином, адже ж величезна частина українських угідь окупована, замінована?
Так, але все ж таки переважно сільськогосподарські наші угіддя, вони знаходяться в центрі країни. Тобто Дніпропетровська область, Кіровоградська область, тобто Вінницька область. Ми розуміємо, що Запорізька північ. Ми розуміємо, що всі вони під контролем України. І Полтавська, безумовно. Полтавська область взагалі в нас, я думаю, що це світовий центр ресурсу для соняшникової олії. Знаєте, у нас якось так не замічають, що Україна зараз в цих умовах є світовий лідер по експорту соняшникової олії. Наша частка 25% в світовому експорті. Так воно було 40 до повномасштабної війни, але все одно 25% дозволяє нам бути країною номер один в світі за цих умов. Як на мене, це чергова демонстрація значення України для світової економіки.
Ну, наскільки відомо, то там були ще проблеми, якщо ми вже почали говорити про сільське господарство з овочами і фруктами, малина, зокрема, інші так само культури. Що з цим? Тому що я не маю в цілому ситуації, можу говорити про точкові прояви. От, наприклад, Волинська область, знаю, що там були певні проблеми, тому що вони постачали до Білорусі. Політичний аспект зараз ми не беремо, просто це було, та?
Так, тут втрачено.
А тепер цього немає.
Так. Так, безумовно, це проблема, але які вимагають переналаштування. Тобто зрозуміло, що так, Білорусь втрачена, але це не означає, що ми не можемо нормально торгувати з Європейським Союзом. Побільше відкриті, підкреслюю, можливості нам дали, скажімо так, зелене світло це робити, і ми тим користувалися, і, в принципі, зараз користуємось, да, ми розуміємо, що є певні проблеми, але це не означає, що там все зупинилось. Тому торгівля йде, бо більше є ще південний європейський напрямок Румунія. Румунія, на відміну від Польщі, не створювала нам такі, в Румунії були проблеми, але не такі великі, як з Польщею. Побільше Румунія побудувала дуже швидко автобан Молдова, як вони назвали, до кордону з Україною. І цей автобан з'єднує Україну і порт Констанца. І там, відповідно, Україна може через Констанцу відправляти свої товари. Тобто Румунія дуже таку позитивну роль зіграла реально, і це допомогло нам лишитись в грі на глобальному ринку продовольства.
Але при всьому при цьому прогноз на врожай на цей рік 71 тисяча тонн. Кілька років тому це було 110, наскільки я пам'ятаю, максимальний врожай.
Так.
Це нам погода так підпсувала цього року?
І погода, дійсно, ми бачимо, яка жара стоїть, і це негативно впливає на врожай. Безумовно, втрата території. Ось тут якраз, попри те, що основа, підкреслюю, що все одно навіть там було більше 100, зараз 71, тобто основа залишається під контролем України, але все ж таки частина втрачена. Ризики нікуди не діваються. Ми розуміємо, що ризики обстрілу вони не зникли. Ми пам'ятаємо всі ці відео наших комбайнів, які підірвались на мінах. Це також впливає на мотивацію людей працювати в цьому секторі, на мотивацію людей, Знову ж таки бути. Тому що те, що ми контролюємо певні землі, не означає, що у нас достатньо людей це робити. Плюс, давайте так, щоб там не було, мобілізація також впливає. Це вимивання ресурсів з економіки. Знаєте, ну, по Україні я, до речі, не бачив аналізу, а ось, наприклад, по Росії там був чіткий аналіз, що на кожного мобілізованого 3 людини, які тікають з країни. І тому, коли там в Росії кажуть, що ми зараз погрожують, давайте так, проведемо мобілізацію, економісти кажуть, що якщо ви робите 300 мобілізацію, це означає мінус мільйон з ринку праці. Тобто, чи готові країни йти на такі ризики, ну, не Україна, ні Росія не йдуть, і тому і в Україні ми бачимо, які проблеми з мобілізацією, і в Росії вони не оголошують мобілізацію, бо в вересні вони оголосили, це ударило по їх економіці, тому вони також прагнуть цього не робити.
Те, що ми зараз маємо, тому що це статистика за перших півроку, але ось ці відімкнення струму, те, в якому ми зараз періоді перебуваємо, яким чином це відіб'ється, чи можна вже прогнозувати, та?
Так.
І брак струму, на якій він позиції буде, якщо говорити в цілому про ті виклики, які українська господарка зараз має, ну то ось ці відключення, вони в якому переліку, де, як високо вони стоять?
Вони однозначно в топ, але б я і не сказав би, що вони ставлять крапку. Розумієте, що все ж таки, ось що продемонструвала Україна серед іншого, це адаптативність до викликів нашій енергетиці. Тобто елементарно, якщо ви вийдете зараз там в Київ, в інші великі місця, як тільки виключають світло, ми чуємо гуркіт генераторів. Тобто економічне життя не спинюється. Так, нема централізованого забезпечення електроенергії, але є генератори, які підміняють його. Тобто, окей, працюємо не так, так по-іншому. Тому насправді оця адаптативність, вона дозволяє, скажімо так, зменшити негативний вплив, який мають відключення світла. Це не означає, що можемо спокійно його відключати. Ні, це треба повернути в період, як це було, ну давайте, коли перша хвиля відключень зупинилась десь на початку 23-го року. І тоді нормально працювала економіка, якраз відроджувалась. Зараз, безумовно, треба прагнути до цього. Ну, подивимось, давайте так. Зараз ми перебуваємо в середині липня. А енергетики обіцяють, що після 20-х чисел липня ситуація буде кращою, тому що завершиться ремонт на декількох блоках атомних електростанцій, і тоді вони зможуть більше давати електроенергії, і принаймні вимкнення світла будуть меншими. Далі будемо сподіватися, що їх не буде.
Але коли ви говорите про генератори, що вони гудуть, ну вони справді гудуть, але це ж більше стосується малого бізнесу. Великі бізнеси, заводи, яким зараз ведеться ті галузі економіки, які забезпечують прихід валюти в Україну?
Так. Безумовно, їм складніше, ну, малий і середній. Я думаю, середній бізнес також можна віднести до категорії тих, хто більш-менш завдяки генераторам справляється. Що стосується великих підприємств, дійсно, їм більше важлива енергетика, але у них також є і кращі генератори. Тобто не ті, що ми бачимо на вулицях, а там ж більш потужніші. І тому вони також шукають варіанти і, в принципі, не скажу, що повністю покривають свою потребу, але частково так, і це також не дозволяє так вже сильно впасти нашому експорту.
Зараз дещо змінимо тему, хоча теж будемо говорити про економіку, але цього разу вже не українську. В Росії відбудеться найбільше збільшення податків в історії цієї країни. Владимир Путін підписав закон, який запроваджує 5 ступенів, п'ятиступеневу шкалу навіть зборів на доходи фізичних осіб. Зміни торкнуться росіян, які заробляють від 200 тисяч рублів на місяць. Це приблизно 1500 американських доларів. За розрахунками, внаслідок цієї реформи в найближчих 6 років у населення і бізнесу заберуть майже 17 трильйонів рублів. Ну тут теж, чесно кажучи, конвертувати так одразу не вдасться, але 17 трильйонів – це на нормальні гроші скільки?
Ну, давайте на 100 розділимо, і тоді буде приблизно в доларах, але це приблизно, тому що от той удар, який російська економіка зазнала після санкцій США, що не може біржа використовувати долар, він насправді має дуже потужне, скажімо так, продовження. Чому? Тому що, ну, як визначався курс рубля? Проводились торги на біржі, і Центральний банк Росії, виходячи з результатів торгів на біржі, казав, який курс. Як тільки біржі заборонили це робити, Центральний банк сказав, що окей, ми будемо самі встановлювати курс централізовано, без торгів на біржі. Що таке централізоване визначання курсу? Це те, що було в Радянському Союзі, коли $1, офіційний курс 63 копійки. Але на чорному ринку за $1 давали 20 російських рублів. Тобто ми розуміємо цей розрив між 63 копійки і 20 рублів. Ось Росія зараз повертається до цього періоду. Там, знаєте, нещодавно на Пітерському юридичному форумі виступав перший заступник Ельвіри Набіулліної, голови Центрального банку Росії, і він сказав таку фразу, що Росії терміново треба шукати варіанти платежів, бо виникає велика проблема з отриманням критичного імпорту для країни. Бо ми не можемо, скажімо так, купувати за рублі. Адже, ну, ставте себе на місце будь-якого підприємця. Коли вам кажуть, що ось купіть у нас цей товар, це буде коштувати там стільки-то рублів. І перше, що спитають, а який курс? Ну, курс же ви централізовано визначаєте, ми йому не довіряємо. Тому ми не можемо в рублях торгувати, тому треба шукати валюти, а в валютах недружніх країн Росія прагне не торгувати долар-євро. Тобто, а долар-євро, нагадаю, на всяк випадок, це 75% розрахунків у всьому світі, якщо брати статистичну базу SWIFT, яка аналізує, в яких валютах розраховується. Тому в Росії, як зазначив перше, підкреслюю, заступник голови Центрального банку, зараз треба повертатись до старих форм, і він практично натякнув на те, що треба згадати натуральний обмін, треба бартер згадати. Я розумію, що це фрази, <laughs> можливо, декількох попередніх сторіч, навіть не десятиріч, але в Росії про це говорять, ну, бартер окей, 90 роки, а натуральний обмін це взагалі ще Ще раніше. Але для Росії це стає реальністю. І це також впливає на економіку. І ба більше, знаєте, якщо почитати звіти певних російських компаній, то там прямо кажуть, що дуже великі проблеми очікуються. І вони підкреслюються, ось знаєте, ви згадали про підвищення податків, я вам скажу перший вплив російських податків, які вже з 1 липня з'явились. На першому тижні липня інфляція тижнева, підкреслюю, інфляція в Росії склала 0,66. Попередній тиждень в травні, ще був останній тиждень травня, це було 0,22. Тобто ми розуміємо, що інфляція зросла втричі. Хтось каже 0,66 – це невелика цифра, але це тиждень, а в році 52 тижні. Тобто елементарно давайте для простоти множимо на 50, отримуємо 33% інфляція по завершенню року. Це вже дуже суттєво буде. А в Росії так відбулося так через податки, так я думаю, що на наступному тижні, ось якраз сьогодні ввечері буде аналіз ситуації, другого тижня, можливо, ситуація буде не така суттєва, але принаймні те, що інфляція прискорилась, те, що в червні місяці з російського резерву, тобто, як вони називають, Фонд національного благополуччя, забрали 0,6 трильйона рублів, а там лишається 4,6 трильйони, і це дані Мінфіну Росії, підкреслюю, це важливо, тому що не факт, що воно відповідає дійсності, то виходить так, що елементарно порахувати, вони грошей на 8 місяців. Що буде після, ну вже, як то кажуть, окремі суб'єкти Російської Федерації можуть забути про пенсії і зарплати бюджетникам. Ну просто на них не вистачить.
Ну, або вони будуть отримувати, якщо ви кажете про натуральний обмін, бартер, це що значить? Що повезуть танкери нафту в яку-небудь Індію або Китай, а звідти їм приїде корабель з тканинами або з чим?
Товарами.
З рисом.
Вже жартують з приводу Індії, оскільки там же ще одна халепа для російської економіки, і її, я так розумію, не вирішили. І Росія ж дуже сподівалася, що приїде Моді і підпишуть договори про те, що змінюються умови оплати російської нафти. А я нагадаю, що Росія, коли не хотіла торгувати в валютах недружніх країн, вона почала просувати ідею, давайте країни будуть в своїх валютах платити. Індія підтримала цю ідею, Індія почала платити в рупіях. Нагадаю, що в 2021 році там незначний був імпорт Індії товару в Росії 1,5% в структурі, але в 22-му він вже склав 40 мільярдів доларів, це було 5,5, а в 23-му 61 мільярд доларів, і це було 9,2. Це частка Росії в структурі імпорту товарів в Індію. Але через те, що це були рупії, то коли ми кажемо, що Росія поставила товарів в Індію на 61 мільярд доларів, по факту це були рупії, ба більше. Рупії, вони ж фізично знаходяться в Індії. Тобто, як відбувається торгівля? Російська компанія на свої рахунки в Індії отримує гроші І там вони лежать. Вивести ці гроші без дозволу Центрального банку Індії не виходить. І вони накопичуються в Індії, саме рупії. І вже, ну, тижні, навіть не тижні, вже місяць тому була інформація, що у Росії рупіїв на 39 мільярдів доларів, але вона не може нічого зробити з ними.
І візит Моді не допоміг в цьому?
Ні, тому що коли прилетів Моді, був жахливий обстріл Києва, нагадую, не лише Києва, України, минулого понеділка, да, і всі бачили обличчя Моді, як він виходив з трапу, бо він розумів, що його підставили цією історією.
Це минулий понеділок якраз.
І Росія сподівалася, що після зустрічі Моді і Путіна буде зустріч розширених делегацій, і там підпишуть контракти. Ось цієї зустрічі не було. Тобто Путін і Моді зустрілись, проїздили на гольфкарі, а потім як...
Ну, в Новогарьова він їздив, чи куди там, в резиденцію.
Так. Ну, в резиденцію у них була офіційна прес-конференція удвох і тет-а-тет зустріч, а далі повинна була бути зустріч двох делегацій, і її скасували, бо як хтось пожартував, Моді згадав, що йому треба в Австралію ось терміново полетіти, і тому, як то кажуть, не відбулося цього підписання. Для Росії воно було критично важливо. Тому що Моді їхав з однією метою, щоб Росія не використовувала індійських солдат у війні. Бо для Індії ця історія дуже неприємна, а її весь світ обговорює. Тобто вже індійська преса вовсю писала статті про те, що індійські солдати воюють в Україні, що їх обманули. В принципі, для мене це не секрет. Особисто я спілкувався з сирійцями, які мені жаліли з Сирії, що у них проблема, що росіяни хочуть зараз, вони вербують охоронців Сирії на нафтове родовище в Україні. Я на всяк випадок нагадаю, що серед територій, які зараз Росія захопила, нафтових родовищ нема. Тому коли Росія каже, що їм треба охоронці для нафтових родовищ в Україні, це означає, що їм потрібні солдати, а не охоронці. Ну, це лірика, і якби переслав відповідні матеріали в Сирію, щоб там поширили їх. Не знаю, наскільки вдасться чи ні, але тим не менше бачимо, що Росія любить от такі історії. Індії вони не подобаються, і Моді хотів поговорити про це. Путін хотів, щоб якось змінили оце правило. Тобто, тому що Індія сказала, що окей, у вас є 30, грубо кажучи, рупів на 39 мільярдів доларів, купуйте у нас товари. І вже хтось пожартував, що соусу карі на 39 мільярдів доларів Росія може купити. І тоді ви питаєте, як будуть платити пенсії і зарплати, будуть соусом карі платити.
Пенсії.
Ну, але слухайте, якщо би цей обстріл стався на день пізніше, ну то в такому разі ця угода могла бути підписана? Ви до цього ведете, так?
Я не виключаю, що так. Але оскільки так відбулося, що це створило фон, і навіть, по-перше, обличчя Моді, нагадую, а по-друге, одяг. Він прилетів в білому. А коли він зустрічався, він уже був в чорному. Це, знаєте, з точки зору дипломатії, це також такий натяк, що людині не сподобалось те, що відбулось, тому що, як кажуть фахівці, у Індії дуже тісні стосунки з Великою Британією, ну, колонія колись була, і там їм Моді надали всю необхідну інформацію, і, як то кажуть, вже він не міг встигнути відмінити свій візит, але принаймні дати якось зрозуміти, що, знаєте, ви мене, як то кажуть, кров'ю замазали, ну, Бо це вам реакція і те, що не було цієї зустрічі, підкреслюю, розширених делегацій. А Пєсков, він же як сказав, що ну лідери домовились, навіщо зустрічатись технічним співробітникам. Якби лідери не домовились, не було б візита Моді. Лідери домовились до цього. Тобто домовленість була, і домовленість була, що так, будуть лідери, а потім будуть підписані документи на розширеній зустрічі. Те, що не було розширеної зустрічі, значить не було підписано документів, а подивимося, що буде Моді казати далі, і вже давайте там тиждень-два пройде, бо, звісно, для нього це був дуже такий неприємний момент. І нагадаю, що Індія, найбільша за населенням країна в світі, вона любить казати, що вона найбільша демократія в світі. І президент Зеленський, власне, про це і нагадав в своєму пості одразу, що дуже дивно, коли лідер найбільшої демократії в світі зустрічається з людиною, яка вчинила обстріл дитячої клініки. І ось для Індії, підкреслюю, за її іміджу, це дуже була неприємна історія.
Індія, яка лікує дітей, і на трансплантацію з України так само возили в Індію, я нагадаю.
Так.
Але як говорити про російську економіку, то економіка країни-агресорки почне руйнуватись уже через рік. На це, зокрема, вплине війна проти України та запровадження міжнародних санкцій. Так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Україна отримує серйозну допомогу від партнерів, як фінансову, так і військову. Зокрема, кошти йдуть із відсотків від заморожених російських активів. Також економіка Росії страждає через удари по нафтопереробних заводах. Подивимось цитату.
Путін не розуміє психологію демократій. Він думає, що може нас залякати жорстокістю, але він не розуміє, що вона тільки зміцнює нашу рішучість. Нам просто потрібно дотримуватися обраного курсу. У нас у 20 разів більше ресурсів, ніж у Росії, у якої закінчуються гроші. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Сікорський говорить про рік, ви говорите про 8 місяців, але ну ми цього моменту, от ми це в студії вже не раз обговорювали, що ми цього моменту чекаємо з 22-го року. Там уже були про те, що все, економіка падає, ось-ось вони перестануть торгуватися на біржах, але російська економіка тягне. От чи ми не поспішаємо з цими ось такими прогнозами?
Я розумію, що досвід підказує, що не так все буде швидко, і 8 місяців, коли я кажу, то я не виключаю, що Росія знайде варіанти, і, власне, вони і працюють. І треба визнати, що в Росії непоганий фінансово-економічний блок, принаймні, давайте так, Набіулліна. Про інших я не дуже готов казати, там зараз арешти йдуть в оточенні Сілуанова і там до Грефа є питання. Ось що стосується Набіулліної, то дійсно вона є професіонал, Юдаєва, яка працює на неї, також гарний професіонал, але при цьому, скажімо так, значною мірою, коли аналізували, чому санкції не дали очікуваного ефекту, то було зрозуміло, що санкції то запроваджував Захід, А світова економіка вже не настільки західноцентрична, там вже є країни глобального півдня, вони також мають свій вплив. А країни глобального півдня нормально торгували з Росією. І Китай, про що постійно нагадують і американські еліти, і давайте прямо Європейський Союз. Там також, коли була пропозиція йти на повне торгівельне ембарго, Європейський Союз на це не погоджувався. Тому що навіть зараз, ось, давайте так, газ, один з основних товарів Росії, газ іде Україною до Європи. В ці хвилини, поки ми з вами розмовляємо, або більше, він буде йти до кінця цього року, тому що є контракт.
Бо угода, та.
Угода до завершення цього року. І дуже просили нас європейські партнери не зупиняти. Звісно, Україна могла б сказати, що у нас підвищені ризики, все, ми зупиняємо, але ж через те, що нам треба з європейськими партнерами мати гарні відносини, ми на це не пішли. До речі, треба буде нагадувати завжди і після завершення цього контракту нашим партнерам, що, знаєте, ми ж пішли вам на зустріч, тому і ви не забувайте це. А, власне, я думаю, що візити Орбана і були частково пов'язані з тим, що він хоче якось мати більше розуміння, що буде після 1 січня 2025 року, коли контракти працювати не будуть. А далі все ж таки, ну, повертаючись до російської економіки, все ж таки були можливості обходження санкцій. Знаєте, коли аналізували те, наскільки санкції впливають на Росію і що цікаво Росії в стосунках з Іраном, то насамперед їх навіть, ну, шахеди ми відчуваємо це кожного майже вечора, а і Росію цікаво в досвід Ірану по обходженню санкцій. Іран, нагадаю, дуже багато років перебуває під санкціями, і це не заваджувало йому робити певні такі доволі технологічні речі. І Росії треба був цей досвід для того, щоб, як то кажуть, налагодити свою роботу по обходженню санкцій. Вони це роблять. Це не означає, що європейські партнери це не прикривають, але ми розуміємо, кожного разу, коли з'являється нова санкція, Росія думає, як би її обійти. І тому наступний пакет санкцій – це вимога, скажімо так, по більш жорсткіше відноситись до таких ситуацій. Ось, якщо я не помиляюсь, 11-й пакет санкцій був, там була вперше така цікава фраза, що заборонено принаймні транспортування Росії підсанкційних товарів. Що це означало? Що раніше Росія відкриває фірму, наприклад, там, в Казахстані, і з Європи в Казахстан купує товари, які не можна продати в Росії. Цей товар йде російською територією. Відповідно, Росія його отримує. В Казахстані фірма, створена Росією, звітує, що товар отримано. Тобто європейці кажуть, ну ми ж на Росію продали, ми ж продали Казахстану, все добре. А виявляється так, що він з'являється в Росії, і ми бачимо певні...
Угу. Це питання вже наступного пакету, та те, про що ви зараз сказали, і найближчої перспективи.
Так.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час, за ваш візит.
Дякую.
Іван Ус, нагадаю, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, з нами сьогодні в студії. При нагоді знов запрошуємо.